Перший твір про напряги. Коли розповідаю про напряги, я присяду. В цьому році мені пощастило організовувати два гірських походи. Обидва на Чорногору. Перший раз мене з товаришем піймали прикордонники, пов'язали і повезли в Рахів. Я думав, що це все. Але на другий раз пані Дакота і Джек Фарі не дадуть збрехати, що коли ми спускались з Петроса в ніч, в туман, в дощ і в холодний вітер, я думав, що ми здохнемо. Але, слава Богу, в повному складі можемо перебувати на цьому прекрасному світі ще трохи. І отож, перший вірш, ну вірш більше як пісня, але про напряги. Це вам не рівнина, холоне тут кров, і сходять лавини і знову і знов. Стоїть за перевалом новий перевал. І можна зійти з маршруту завжди, та ми обираємо складні шляхи, бо саме за ними знаходиться наша мета. І можна зійти з маршруту завжди, та ми обираємо складні шляхи, бо саме за ними знаходиться наша мета. Хто тут не бував, хто не гарував, той смак життя не куштував, хай десь у степу він зорі хапав з небес. Внизу не знайдеш, як не шукай, хоч трохи на цей подібний край, прекрасне місце схилів крутих і чудес. Внизу не знайдеш, як не шукай, хоч трохи на цей подібний край, прекрасне місце схилів крутих і чудес. Не мають троянд розбиті вщент, і не схожий в них на монумент той камінь, що у вічність відіслав. Мов райський плід нас кличе в похід вершини полум'яний лід, підйом, на яку ти з друзями ще не здолав. Мов райський плід нас кличе в похід вершини полум'яний лід, підйом, на яку ти з друзями ще не здолав. От, ну, а тепер, насправді, для чого це все робиться? Це все робиться не для того, щоб потім два тижні лежати в лікарні, там, відходити, або, я не знаю, <laughs> їсти в пузатій хаті просто після походу, повернувшись на два кілограми там, легшим. Це все робиться для іншого, і от якраз другий вірш саме про це. Рюкзак важкий на плечі, ти піднімаєш знову, береш до рук гітару, мелодія бринить, Добро, любов та дружбу, беручи за основу, все зробимо і розділимо ось цю прекрасну мить. Добро, любов та дружбу, беручи за основу, все зробимо і розділимо ось цю прекрасну мить. Опісля дня баталій, коли довкола лажа, потужно ваша ватра палає та димить, забувши біль та втому, твоя кохана скаже: все зробимо і розділимо ось цю прекрасну мить. Забувши біль та втому, твоя кохана скаже: все зробимо і розділимо ось цю прекрасну мить. Із сумом та журбою ми тих із нас згадаєм, кому чудове море похмуро зашумить, та їхня пісня знову піде знайомим гаєм. Все зробимо і розділимо ось цю прекрасну мить. Дякую!